Звук генераторів, починається наше відео. Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Боже, вибачте, що вчора не було ні одного відео. Вчора я пішла в табір, купалась в басейні, купалася день, потім ввечері гуляла довго з подружкою. Ну, вже не дуже думаю, я зняла, звісно, влог, я все зняла. Ну, вже потім глянула, він вийшов на 4 хвилини, ой, на 7 хвилин. Я думаю, навіщо вам влог на 7 хвилин? Що можна сьогодні зняти набагато довший та крутіший. Боже, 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 боже. Досить голодна, дуже красива. В магазин за вершками, бо свій ранок без кофійка. Капучино я не представляю, тому що дуже жарко. Я дуже хочу спати, тому що я встала 8 годин, була тривога. Так що біжу зараз взяти вершочки. Блін, а може мені просто взяти готовий капучино собі? Ні. Будемо готувати самі. Все, біжу. Все красиво, нарядненько. Так, наверное, сюди. Таку штуку я протеїновий батончик, тому що я хочу протеїновий батончик. І ще я купила вершочки, ось такий протеїновий батончик. Може, хотіла трошки зайнятися спортом, розмінятись. Буду робити омлет. Собі омлет, каву, еспресо. Або ні, я собі зроблю лате. І потім з'їм протеїновий батончик. Мені здається, ідеальний сніданок. Фух, все, біжу. Вже з петличками, з мікрофонами, з освіченням. Жалко, його мало, тільки ті, що від павербанку. З прекрасним стройним фоном. Не мною, звісно, а всіми тими людьми, які мені допомагають. Зараз знімаю вам одне дуже цікаве відео. Ну, ви його побачите вже на каналі. Я поки, напевно, не скажу, яке це відео. Заодно зараз ми знімаємо. І це така провірочка звуку. Це моє ковтання. У нас завжди така провірка звуку, як я ковтаю. Якщо я ковтаю і трішки хоч здалека чутно, значить, хороший звук. Якщо ні, міняємо мікрофон. Або міняємо ракурс, кудись вішаємо. На інше, до речі, як вам мій лучок сьогодні? Ось така юбочка. О! Ой-ой-ой.
Юбочка і така рубашечка, до речі. Ми придумали таку класну штуку. Ми із-за того, що мені не було куди повісити петличку, із-за того, що там, коротше, розкрию, що за відео. Відео мені прибираємо мені луки. Якби я крутилась, було б видно петличку. І вона іноді спадає із-за того, що я кручусь, хожу і все таке. Не спадає. І ми вирішили взяти петличку, підключити і положили ось сюди, тут лежить на столі. І це справді дуже класно. Всім рекомендую просто положити на стіл. Коли буду крутитись, просто, ну, буде держати людина, ну, помощники. І я зможу покрутити собі. Це дуже класно. Не треба вішати нікуди. Ну, а зараз, якщо вдруг нас не вийде це, ми трішки поміняємо і повісимо мені сюди на таку білу штучку, і до неї підкріпимо цю штуку. Напевно, зараз так і зробимо. Так. Ми зараз так зробимо? Олексій. Помахав, значить, да. Все. Зустрінемось трішки пізніше. До речі, я вже поснідала омлет, капучино, все дуже смачно. Вибачте, що я не зазняла, просто моя зйомка так що спішила. Все, я на зйомочки. Зняти. Зараз. Як вам такий звук? Краще ось такий. Чи ось такий, я не знаю. Або мені ще сказали, що це крутить голос. Мені сказали, типу, що я вам хочу так це, ну, я ж хочу все, щоб ви бачили прям біля роту. Це буде якось сюди. Блін. Люди є спеціальні, які мені це все роблять. Блін. А я от роблю, звісно. Зараз попрошу людей, щоб мені це все красиво зробили. Ось так краще чутно. Чи ось так, як вам? Наш вибір залишився на ось так. Сказали всі, що дуже класно. Мені здається теж, що класний звук мені показали. Зараз будемо пробирати, щоб нічого не ріпило. Так, може ось так якось краще вам ріпить чи ні, скажіть. Зйомка, мене заряджений телефон, тільки включила світло, зараз даю мамі телефон. Вона поставить його до мене зарядку і зустрінемось з вами пізніше. Я погуляла. Давно ще. Була на як, короче, пробую, я не знаю, іспит називати, напевно. Іспит можна назвати. Чи візьмуть на бандуру в державне. Ну, короче, була така чесна ситуація. Зайшла якась дівчинка, така на якоїсь родичка з викладачів, ну, типу, я чи внучки, чи що. Ну, типу, їй взяв без черги, голос реально. Ну, я ж чую, я дуже мало співаю, ну, типу, 2 роки співаю, ну я чую, я не викладач, я чую цей голос. Ну, от мені моя вчителька завжди каже, ну, то в тебе такий, от треба, от десь там треба щось поміняти.
І я зажала голос, я сама це почула, що я. Ну, я надіюсь, що не візьму там бандуру. А зараз я біжу додому, знімаю для вас ще один крутий відосик. Я в ціле відео, на сьогодні вже скільки було. Ну, три відео на сьогодні вийде. Даже може чотири. Ну, напевно, три. Три. Може чотири, не знаю. Коли від всіх тікаю, турбо, коли від всіх тікаю, турбо. Там хтось ішов. Так, все, это давай. Я, кстати, вже буде правильно казала.